А кажуть люди, що я дурний. Цю, і який це я дурний? Я вже шостий рік у школу ходжу, і ще кажуть, що в мене не всі вдома. І правда, не всі, бо я ж зараз у школі, а вдома один батько. Якщо хочете знати, то я найкраще вчуся. Не вірите? Га, ось подивіться, самі перші номери. Це не те, що в Уляни, а то дев'ятий, то 10-й, а то й самий останній, 12-й. А я перший.
Що ти за мене базікаєш? Бач, як запишався.
А це кажу людям, що ти, дівка, хоч і файна, но до науки не гожа.
Та ти ж чому?
Бо в твоєму щоденнику завжди вчителі останнє місце пишуть, хвостів їх плетешся.
У якому ще хвості? Що ти мелеш?
Ось подивись, у мене завжди перший.
Ну і правду кажеш, що ти трохи того. Лоб великий, а ума.
О, бач, і ти на мій лоб задивилась, бо й батько мого лоба не минає.
Як це?
Як так як? Ото якби тобі твій батько робив таке, як мій мені, то й ти розумнішою була.
То що він тобі робить?
Ага, тобі скажи, то й ти захочеш.
Ну й не треба.
Гарна дівка, пожалію, слухай.
Ну.
Ото як мені наука в голову не лізе, то він мені лінійкою. Та по лобі, та раз, та два, та поміж вухами. Бувало, аж лінійку поб'є. Бач, крепше за мої штани.
Та до чого ж то штани?
От не чому що ти, Уляно, а до того, що мій батько каже, що я у школу ходжу штани продирати. І скільки я їх продер за 6 літ?
А ти полічив?
І до біса цих пальців позаплутувались.
Ну що, полічив?
Мовчи, саме считаю.
То й мовчу.
І мовчи, 7.
А чого це сім?
Бо каже батько, що в мене 7 п'ятниць на тиждень, а на кожну п'ятницю він мені нові штани купляє.
То треба аж за 6 літ.
Яких ще літ? Літом канікули, а літом, щоб ти знала, в штанах не ходжу, а в шортах, а пузо грію, а на ставку пузо грію в плавках.
Ну ти й правду розум.
А ти думала хе.
От і думала, що ти дурний.
Я дурний?
Ти дурний.
Я дурний?
Ти дурний.